Традиційно березень кожного року визначено місяцем подолання туберкульозу. Цьогоріч цей місячник проходить під лозунгом «Ми можемо подолати туберкульоз». Брати відповідальність, інвестувати і реалізувати. А що стосується безпосередньо території Запорізької області, то ми відносимося з регіону з дуже високим ризиком захворювання на цю небезпечну хворобу. Тому що збройні конфлікти, учасниками яких ми є, завжди сприяють поширенню інфекційних захворювань, в тому числі і туберкульозу. Ми і раніше були країною із значним тягарем туберкульозу, із високою захворюваністю на лікарсько-стійкий туберкульоз, а зараз ризики зросли в рази. Так от, тим не менш, в Україні та Запорізькій області в період з 2020 по 2024 роки спостерігалося коливання рівнів захворюваності хворих на туберкульоз. В Запорізькій області показник захворюваності протягом останнього року має тенденцію до зниження. Але зниження це примарне. Скоріше, це не статистичне зниження, а недовиявлення. Тому що внаслідок всіх цих наслідків військового часу у нас сформувалася велика група населення із груп ризику захворювання, які достатньо довго недообстежені на цю хворобу. А взагалі ситуація із туберкульозом в Запорізькій області після початку повномасштабного вторгнення статистично демонструє тенденцію до спаду. Однак слід враховувати, що через окупацію більшої частини області та інші наслідки військового часу спостерігається відтік населення. Ми разом з медичною спільнотою активно впроваджуємо протиепідемічні заходи та вживаємо інші івенти, які сприяють подоланню цієї інфекції. Достатньо активно застосовуються протиепідемічні заходи в вогнищах захворілих, робота з контактними особами. Ми достатньо часто у минулому році виїжджали у віддалені територіальні громади, що сприяло збільшеності охоплення обстеження на туберкульоз. Покращуємо і лабораторну базу. В минулому році наша установа, державна установа Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб, активно впроваджував метод квантиферонових тестів у регіоні. І цей метод визначений золотим стандартом виявлення туберкульозу в країнах Євросоюзу. Випадків захворювання дітей на туберкульоз, навіть виявлення найнебезпечніших бацилярних форм, у нас в області реєструється достатньо Часто. Тому доречно нагадати за вакцинацію. За підсумками 2024 року охоплення профілактичними щепленнями відповідно до календаря профілактичних щеплень у дітей до року в області у нас задовільна і складає 96,3%. Тим не менш, сформувалася група невакцинованих дітей у віці старше одного року. І от саме серед цієї ризикованої групи щеплення проведене менш ніж наполовину. Показник склав 43,6%. При тому, що цільове значення для цього показника повинно бути не менше 80%. Тому я нагадаю батькам за відповідальність. Вакцина проти туберкульозу є у кожному державному приватному закладі охорони здоров'я. Вона безкоштовна, і ми закликаємо до проведення профілактичних щеплень проти туберкульозу. Як розпізнати цю небезпечну хворобу і що робити при підозрі на туберкульоз? Основними ознаками цього захворювання є кашель, що триває понад 2 тижні, підвищена температура більш ніж 7 днів, утруднення дихання, біль у грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги та навіть наявність кровохаркання, тобто наявність крові у мокроті. Так от, що робити, якщо у вас є хоча б один з цих симптомів? По-перше, треба негайно звернутися до лікаря. Ви можете піти до свого сімейного лікаря або безпосередньо до лікаря-фтизіатра, що саме лікує туберкульоз, у найближчий заклад охорони здоров'я. Причому можна звернутися без направлення. І якщо діагноз підтвердиться, сімейний лікар направить вас до фтизіатра, який призначить схему лікування та визначить у разі необхідності госпіталізацію. Нагадаю, якщо ви або ваші знайомі плануєте звернутися допомогою, не забудьте взяти з собою маску, щоб захистити себе оточуючих від інфекції.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається повітряним шляхом, тобто при кашлі, чиханні, при розмові. Найбільш небезпечними являються джерелом інфекції є людина, хвора на туберкульоз. 90% вражає легені, але на інші 10% це інші органи системи. Не хворіють на туберкульоз лише волосся та нігті. Лікування туберкульозу в Україні на сьогоднішній день є безкоштовним в першу чергу. І по-друге, якщо ще 5 років тому лікувались хворі дуже довго і переважно в стаціонарі, то на сьогоднішній день у нас є можливість лікувати пацієнтів короткими курсами. Лікування триває від 4 до 9 місяців. Якщо це чутливий туберкульоз, то 4-6 місяців, якщо це лікарсько-стійкий туберкульоз, то це 6-9 місяців. Україна забезпечена новітніми протитуберкульозними препаратами в повній мірі.
Пацієнти мають можливість лікуватись не обов'язково в стаціонарі. На сьогоднішній день майже 70% пацієнтів починають лікування з першого дня амбулаторно. Не обов'язково пацієнтам щодня відвідувати протитуберкульозний диспансер, щоб прийняти ліки. Контроль за лікуванням здійснюють і сімейні лікарі, в тому числі, і існують інтерактивні методи контролю за прийомом лікування, такі як відеодот, як смартбокси.